Про які можуть бути мирні домовленості мова, якщо, ну, це очевидно, по-перше, сам Будапешт, країна, яка на чолі зараз з Орбаном, вона налаштована не проукраїнськи абсолютно. Тим більше ми маємо досвід Будапешту, коли Україна віддала ядерну зброю. Це насправді для нашої країни великий тригер. Тому жодних якихось позитивних очікувань від цієї ймовірної зустрічі, звісно, що немає.
Дві людини, які найбільш заінтересовані на сьогодні в тому, щоб їх не було, це Путін і Орбан, як не дивно. Очікувати реально, що щось буде прийнято на цих переговорах, ну, поки що позиції Росії, США, Китаю, України, да і всієї Європи, вони настільки не узгоджені, що поки що говорити про якесь рішення теж, на жаль, нельзя. Рано.
Я дуже сподіваюся на виваженість і нашої делегації. Я сподіваюся, що вони знайдуть потрібні слова. Вони все-таки будуть думати не тільки своїм серцем, а серцем мільйонів українських військових і мільйонів українців, які все ж таки хочуть, щоб наступив мир і щоб ми перемогли в цій війні. Тому я думаю, що переговори мають рано чи пізно привести до результату, і будемо сподіватися, що цього разу це вийде вдало.
У нас вже були такі зустрічі в Будапешті, Будапештський меморандум, великі країни гарантували Україні безпеку, і відтоді, що вийшло, що нас обманули. Тому у мене надії мало, що він принесе. Але я вважаю, що це нормально, коли якийсь йде процес переговорний. Ну, я вважаю, що в принципі великого прогресу воно не принесе.
Тому що це буде те, що було на Алясці. Відбудеться просто зустріч двох дідів, котрі не розуміють, що вони роблять. Ну, точніше, один з них розуміє, а інший, здається, ні. Тому думаю, що це очередне затягування часу і далі втрати для нас.
Взагалі, дивлячись на всі ці домовленості, зустрічі президентів, лідерів країн, я взагалі <laughs> не бачу ніяких результатів. Всі занепокоєні, але нічого не робиться. Тобі ж, <laughs> моя думка на це все, це просто зібрались, поговорили, а про що поговорили, ніхто не знає сам.
Дуже я в цьому сумніваюсь, що домовляться. Тому що от цей меморандум показав, що тільки ядерна зброя. Це самий дійсний гарант безпеки держави. Все, більш нічого.